Пухлина нирки розміром із футбольний м'яч. У Львові прооперували 9-річного хлопчика з утворенням, яке заважало дитині дихати. Ще донедавна Шарбель, так звати маленького пацієнта, був абсолютно здоровим хлопчиком. Навчався у школі і займався карате. Однак 2 місяці тому його мати помітила дивне дихання сина. Тож вирішила виміряти в Шарбеля рівень насичення крові киснем. Показники виявилися занизькими. Припускаючи, що це пневмонія, батьки повезли сина в лікарню Святого Миколая. Втім, діагноз був іншим.
У хлопчика була злоякісна пухлина нирки, яка дала метастази в легені.
Права легеня зовсім не функціонувала, ліва ж лише на 50%. Утворення також тиснуло на інші внутрішні органи.
Пухлина зміщала кишківник, печінку, селезінку, пухлина зміщала всі великі судини черевної порожнини, тобто у дитини був так званий компартмент-синдром або синдром стиснення внутрішньочеревного.
Втім, ці явища медикам вдалося ліквідувати на доопераційній хіміотерапії. І вже на сьомий тиждень перебування хлопчика у лікарні медики взялися за операцію. Втручання минуло успішно, утворення видалено.
На патогістологічне дослідження, від того визначиться подальша стратегія лікування в даному випадку.
Якихось ускладнень не було. Дуже добре було гарне анестезіологічне забезпечення на досить високому рівні. Загалом дитина швидко реабілітувалась після цієї операції, і ми, як хірурги, і анестезіологи, і загалом всі лікарі, які лікували цю дитину і продовжують лікувати, загалом задоволені цим етапом лікування. І дитина продовжує лікуватись, і попереду ще багато-багато всього.
Лікарі наголошують, нефробластоми в дітей часто утворюються та ростуть безсимптомно, як це й було у Шарбеля. Попри гігантський розмір пухлини, живіт хлопчика візуально навіть не змінився. Але батьки можуть самостійно пропальпувати подібне ущільнення в животі малечі. Проявом недуги може бути погіршення загального стану дитини, кволість, блідість та втрата ваги, рідше біль у животі, кров у сечі та підвищений артеріальний тиск. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.